Друзі, привіт! 11 липня сьогодні, не знаю, як у вас, але у нас дуже жарко, світла немає. Тому пишу в умовах екстремальних для вас це відео, бо воно дуже важливе. Буду дуже вдячний вам за підтримку. Підтримку можна виказати у формі коментаря під цим відео. Також можна поширювати це відео своїм друзям і знайомим. Ну і ставити вподобайки обов'язково, тому що це буде просувати відео на каналі, і для мене це буде найбільша нагорода. І буду зараз вам детально аналізувати підсумкову декларацію Північно-Атлантичного альянсу, текст якої з'явився вже на сайті НАТО. Вона величезна, дуже, правда, велика, нараховує 38 пунктів загалом. Є окремий розділ про Україну. Якщо взяти і перевести її в друкований вигляд, то це 12 сторінок дрібним шрифтом 12 зверху донизу заповнених. Я все це перечитав і готовий вам викласти окремі пункти, всі вам розповідати не буду, які стосуються загалом концепції НАТО як такої, що це таке, тому що все-таки треба зрозуміти, що це за альянс, і наших там перспектив. Тому, будь ласка, наберіться терпіння, вмощуйтеся, як вам буде зручніше, чи будете слухати, чи будете дивитися, але в будь-якому випадку інформація дуже важлива і варта того, щоб ви її знали і розуміли, що врешті-решт відбувається із цим військово-політичним блоком. Розпочнемо з пункту номер 1. У ньому мовиться про те, що члени Північно-Атлантичного альянсу, яких нині 32, туди ввійшли нещодавно Фінляндія і Швеція, зібралися у Вашингтоні, щоб відсвяткувати 75-річчя нашого альянсу. Це головна мета цього саміту. Не буду кривити душею, про Україну сказано дуже багато. Якщо ви подивитеся англійську версію декларації, то там згадано Україну 61 раз. Слово «Україна» 61 раз згадується в декларації. І це дійсно заслуговує на те, аби цю декларацію брати до уваги, але скажу загалом, вона дуже цікава. По-перше, для розуміння, що ж таке НАТО, з чим її їдять і для чого воно було створено. НАТО створено в 49-му році, до нього увійшло спочатку 12 країн. Дуже довго у Конгресі Сполучених Штатів Америки погоджували статтю 5, тому що американські сенатори і конгресмени були проти її формулювання в тому вигляді, яка вони нині є. Вони не дуже хотіли знову відправляти свої війська до Європи, воювати проти Радянського Союзу. Але Європа, зокрема Британія, тоді доклалася дуже серйозно до саме статуту НАТО, і французи в тому числі. Вдалося переломити ситуацію, і американці погодилися на те формулювання статті 5, яка нині є, на яку часто посилаються, але яка не працююча, тому що її за великим рахунком ні разу і не застосовували. Так от, у підсумковій декларації написано, що НАТО ставить перед собою за обов'язкове виконання трьох основних завдань. А тепер уважно. Стримування та оборона, Запобігання кризам та управління цими кризами, а також кооперативна безпека. Все, друзі, крапка. В принципі, можна розходитися, пояснюю вам простою мовою. Ні про яку перемогу якоїсь країни, якій вони допомагають, або країни-члена Альянсу, у сьогоднішньому варіанті стратегії НАТО немає. Тобто вони управляють кризою або запобігають їй і не допускають ескалації. Тому сьогоднішня наша співпраця з НАТО якраз і визначається з цієї стратегії. Але я дуже прошу вас не розходитися нікуди, а послухати далі цю декларацію, тому що вона направду дуже важлива. Пункт другий. Росія залишається найбільшою і прямою загрозою безпеці союзників. Це дуже важливо, тому що НАТО на офіційному рівні називають Росію найбільшою небезпекою. Пункт четвертий. Я не те, що перескакую, я вам акцентую на тому, що не всі пункти я вам буду розповідати, а буду називати їх в тому порядку, як вони прописані безпосередньо в декларації, які торкаються, як на мене, найважливішого питання і України в тому числі. Дестабілізуючі дії Ірану впливають на євроатлантичну безпеку. Заявлені амбіції та примусова політика Китайської Народної Республіки продовжують кидати виклик нашим інтересам, безпеці та цінностям, поглиблюючи стратегічне партнерство між Росією та Китаєм, викликають глибоке занепокоєння. Розумію вашу реакцію на слова занепокоєння або якісь такі інші алегорії, які використовуються в декларації, але дуже важливо, що про це пишуть. Дуже важливо, що НАТО на цьому акцентує увагу, тобто воно не забуває сказати, що Китай є загроза, тому вони будуть розробляти відповідні плани протидії таким загрозам. Пункт п'ятий. На цьому саміті посилення нашої довгострокової підтримки України, щоб вона могла перемогти у своїй боротьбі за свободу та поглиблення партнерських відносин НАТО. Тобто на саміті йдеться мова саме про це, і дійсно там ухвалено низка рішень для цього. І далі вони пишуть, що ми тепло вітаємо президента України Зеленського. Ну, я вам хочу сказати, що це єдиний президент, не член Альянсу, прізвище якого згадано у самій декларації. Ще згадують двох персон: Єнса Столтенберга, очільника нинішнього, точніше секретаріату, а не очільника НАТО, і також наступника його, колишнього прем'єр-міністра Нідерландів Рюте. Більше нікого не згадують. Але що вони далі пишуть? Вони вітають не лише Зеленського, а й лідерів Австралії, Японії, Нової Зеландії, Республіки Корея та усіх лідерів Європейського Союзу. От я, чесно кажучи, особисто вбачаю в тому, що наступними партнерами НАТО можуть стати Японія, це в першу чергу, Нова Зеландія і в тому числі Південна Корея, Республіка Корея, тому що загрози в Індотихоокеанському регіоні дуже потужні. І цьому регіону НАТО приділяє велику увагу, я про це ще згадаю. Далі вони в пункті 6 говорять про витрати і вітають те, що понад 2/3 союзників виконали свої зобов'язання витрачати на власну безпеку не менше 2%. Але мовлять і про те, що нижній рівень буде на рівні навіть 3%. Така риторика лунає, але знову ж таки не всі 100% витрачають такі гроші на безпеку.
Пункт 9. Про ядерне стримування. Ядерне стримування є наріжним каменем безпеки Альянсу. Основна мета ядерного потенціалу НАТО – збереження миру, запобігання примусу та стримування агресії. І дійсно, ядерний потенціал, який зараз використовується Сполученими Штатами Америки в Європі, тому що американських ракет там багато, вони є в Туреччині, вони є в Німеччині, є у Великобританії, це якраз для того, щоб стримувати ядерну загрозу з боку Росії. Тому дійсно НАТО залишається і в тому числі і ядерним союзом, і ядерна зброя використовується саме для цього. 11-й пункт присвячується євроатлантичній співпраці, але не просто євроатлантичній, а трансатлантичній співпраці. І наголошується на тому, що ця співпраця в оборонній промисловості є критично важливою частиною стримування та оборони НАТО, тому що для НАТО сьогодні є серйозною проблемою достатня кількість озброєнь, ракет, систем протиповітряної оборони. Війна Росії проти України продемонструвала, що НАТО суттєво недопрацьовує в цьому плані. І про це навіть говорив у своєму брифінгу вчора Єнс Столтенберг і наголошував на тому, що, до прикладу, літаки F-16, ну їх вже не виготовляють, F-35 і новіші там моделі, то вони збираються не лише в Сполучених Штатах Америки, виготовляються точніше, а в багатьох країнах. І от саме ця промислова інтеграція, промислове об'єднання в рамках НАТО дуже важливе, і про це також пишуть. Дуже хотілося, щоб і Україна також стала частиною цього процесу. Пункт 13. Мовиться про гібридні операції, і це дуже важливий пункт, тому що одна із країн НАТО, поки що невідомо яка, як мовилося вчора в деяких повідомленнях ЗМІ, мала ініціювати перед самітом НАТО, на саміті безпосередньо, прохання застосувати статтю 5 проти Росії через загрози гібридних атак. Бо, в принципі, якщо гібридна атака, то прямого конвенційного зіткнення немає, і тоді, мовляв, знаєте, Росія скаже, ми ні на кого не нападали, а НАТО скаже, ну ми не можемо використати саме цю статтю 5. Так от в 13 пункті мовиться про те, що ми знову підтверджуємо, що гібридні операції проти союзників можуть досягти рівня збройного нападу і можуть призвести до того, що Північно-Атлантична Рада застосує статтю 5 Вашингтонського договору. Чи це так буде? Не знаю, бо, до прикладу, механізму застосування статті у випадку гібридної атаки з боку Росії у цій декларації не прописується. Можливо, це буде якийсь окремий документ, ну будемо за цим спостерігати. Пункт 15 мовиться якраз про Раду НАТО Україна, яка відбудеться 11 липня. Про неї ще ми будемо говорити в останній день проведення саміту. Але, як бачите, декларація з'явилася вже. Тут мовиться про те, що ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з президентом Зеленським у Раді НАТО Україна, щоб допомогти Україні захистити себе сьогодні та стримувати російську агресію у майбутньому. І далі конкретно, що вони для нас роблять. Я вам зачитаю цей пункт, він не дуже великий.
НАТО прийняли рішення створити програму спеціальну з надання допомоги у безпеці та підготовці України. Вона англійською абревіатурою зветься НСУТУ. НСАТУ для координації надання військового обладнання та навчання Україні союзниками та партнерами. 700 чоловік буде входити до неї військових, розміщена ця місія буде у Вісбадені у Німеччині. Мета – поставити допомогу у забезпеченні безпеки України на довгострокову основу, забезпечуючи розширену, передбачувану та узгоджену підтримку. Ця програма діятиме у державах-союзниках, підтримуватиме самооборону України відповідно до статуту ООН. Програма не зробить НАТО стороною конфлікту згідно з міжнародним правом, бо вони цього побоюються, вже є реакція в Кремлі на цю декларацію. Вона підтримуватиме трансформацію оборонних та силових структур України, сприяючи її подальшій інтеграції з НАТО. Наступний пункт – пропорційні внески у розмірі 40 мільярдів євро протягом наступного року, хто скільки дасть, невідомо. І ще один пункт – призначення високого представника НАТО в Україні. Буде наглядач від НАТО в Україні, який буде контролювати зброю, яка надходить до України, а це не лише зброя, це і фінанси. І я вважаю, що це дуже правильно. Ну і далі найцікавіший пункт щодо нашого членства. Ви знаєте, що йшла дискусія про те, що має бути в декларації прописано. Американці наполягали на тому, що це має бути міст для України до НАТО, а от європейські партнери говорили про незворотній шлях. Ну, для того, щоб не посваритися США із Європою, вирішили написати і одне, і інше. Мовляв, яка різниця, все рівно Україна в НАТО не буде. І 16 розділ звучить приблизно так. Не приблизно, а точно. Майбутнє України у НАТО. Ми продовжуватимемо підтримувати її на незворотному шляху, тут уже для європейців, до повної євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в НАТО. Ми підтверджуємо, що будемо готові запросити Україну приєднатися до Альянсу, коли союзники погодяться та умови будуть виконані. Столтенберг вчора сказав, що наразі Україна не може бути членом Альянсу, тому що не всі за. Простими словами. Рішення саміту НАТО та Ради України НАТО у поєднанні з поточною роботою союзників становлять міст до членства України в НАТО. Тут уже для Білого дому зробили пас. Ну і далі дуже цікаво також написано речення. Союзники продовжуватимуть підтримувати прогрес України в оперативній сумісності, а також додаткові демократичні реформи та реформи в секторі безпеки, які міністри закордонних справ НАТО продовжать оцінювати через адаптовану річну національну програму. Тобто буде повний контроль за тим, як ми інтегруємося до НАТО. Ну, я вам скажу так, в умовах не дуже ефективної роботи нашої влади, чинної та й попередньої, нам контролю не завадить, його багато не буде ніколи. 17-й пункт. Тут уже якраз про Росію. НАТО наголошує на тому, що Росія несе одноосібну відповідальність за свою агресивну війну проти України. Мене спочатку збентежило це речення, а де ж тут Північна Корея, де Іран, де Китай, про них згадано вище, але й буде згадано ще й далі.
Ми рішуче засуджуємо жахливі атаки Росії на український народ, у тому числі на лікарні 8 липня. Згадали цей прикрий інцидент, терористичний акт проти нас. Росія має негайно припинити цю війну і повністю та беззастережно вивести свої сили з України. Ну, Путін, в принципі, начхати на те, що пише НАТО. Ми ніколи не визнаємо незаконних анексій української території Росією, включаючи Крим. Ми також закликаємо Росію вивести свої сили з Республіки Молдова та Грузії, розміщені там без їхньої згоди. Отут якраз, друзі, такий пас у цій декларації з огляду і з прицілом на другий саміт миру. Я вам про нього сьогодні розповідав у попередньому відео, залишу вам посилання в правому верхньому кутку. Це коли війна завершиться, гарячої фази не буде, ми не будемо контролювати всі території, а НАТО каже, ми не визнаємо їх за Росію. Ну, бачите, от таке собі управління ризиками та недопущення ескалації і запобігання ескалаціями. 18-й пункт. Дуже цікавий мені видався. Я беру лише одну фразу з нього, яка цікава, тому що вона говорить про наступне. Ми, як і раніше, готові підтримувати канали зв'язку з Москвою для зниження ризиків та запобігання ескалації. Не так давно відбувся телефонний дзвінок між Ллойдом Остіном та новопризначеним міністром оборони Росії Білоусовим. Кажуть, що нібито цей дзвінок був з ініціативи Пентагону. Ну, в принципі, це не настільки важливо, але ось вам підтвердження, що контакти будуть підтримувати. Говорять вони про Білорусь, і про КНДР, і про Китай. Білорусь продовжує сприяти цій війні, надаючи свою територію та інфраструктуру. Згадують. 25-й пункт. Корейська Народно-Демократична Республіка та Іран підживлюють агресивну війну Росії проти України, надаючи відповідну зброю. Вже не буду вам тут забивати мізки, щоб не гаяти багато часу. І про Китай. Китайська Народна Республіка стала вирішальним фактором, що сприяє війні Росії проти України через своє так зване партнерство без обмежень, бо Китай постійно наголошує на тому, що війна має припинитися, санкції мають бути зняті, і ніхто не може вказувати Китаю на співпрацю з Росією. Він так вирішив і все, крапка. І далі продовження. Та великомасштабну підтримку оборонно-промислової бази Росії. Це збільшує загрозу, яку Росія становить для своїх сусідів та євроатлантичної безпеки. Ми закликаємо Китай припинити всю матеріальну та політичну підтримку військових зусиль Росії. Заклик є, треба, щоб були дії. Ну, направду скажу, декларація не передбачає конкретного плану дій, я думаю, що буде виписуватися вже потім згодом. 27-й пункт, знову про Китай. Китайська Народна Республіка продовжує створювати системні виклики для євроатлантичної безпеки. І 30-й, який стосується якраз потенційних нових членів НАТО. Це дуже важливо. Ми зустрінемося з керівництвом Австралії, Японії, Нової Зеландії та Республіки Корея, а також Європейського Союзу для обговорення спільних проблем безпеки та сфер співробітництва.
Звертаю вашу другій увазі, що тут мовиться про Східну Азію, якраз загрозу ескалації на тлі дуже таких бравадних заяв Кім Чен Іна про стримування західної експансії, як він каже. Індо-Тихоокеанський регіон важливий для НАТО з огляду на те, що події в цьому регіоні безпосередньо впливають на євроатлантичну безпеку. Я ж на що ще хотів би звернути вашу увагу, що в декларації дуже часто мовиться, що НАТО діє на 360 градусів. Цікава така порівняльна характеристика, тобто і ззаді, і спереду, і збоку вони будуть слідкувати за тим, щоб ніхто не зміг порушити єдність Північно-Атлантичного альянсу, тому і Східна Азія залишається в полі зору НАТО. І окрім того, в цьому пункті згадується також про Західні Балкани та Чорноморський регіон як перспективний для співпраці і партнерства, поки що з НАТО, але я думаю, що Балкани Західні також рано чи пізно будуть повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу. Поки що не час. І на самому кінці декларації окремий розділ є, який називається «Зобов'язання довгострокової допомоги у забезпеченні безпеки України». Тут трішки детальніше про фінансову допомогу, про те, яку роботу буде виконувати НАТО з посилення наших військових спроможностей і таке інше. Я вам залишу посилання на оригінал цієї підсумкової декларації на саміті НАТО в першому коментарі під цим відео. Ви зможете перейти, передивитися, перечитати. Він там в англійській версії, ну, я думаю, що ви впораєтеся для ознайомлення, але текст, направду, дуже величезний. Що я можу сказати в сухому залишку за підсумками роботи НАТО? Повернусь до першого пункту, з якого я, власне, розпочинав. Є три основні завдання НАТО: стримування та оборона, запобігання кризам та управління ними, а також кооперативна безпека. Тому очікувати від цього альянсу чогось нового просто не варто. Шкода, що інформаційне поле в Україні було сформовано минулого року так, що ми були в стані завищених очікувань щодо членства, але добре, що цього року такого не було і всі адекватно оцінюють зараз стан справ у НАТО і нашу співпрацю з ними. Вона є, вона залишається. Ну, окрім того, в декларації мовилося і про стійкість євроатлантичної співпраці, мовляв, НАТО буде співпрацювати з Європейським Союзом дуже потужно, ну окей. Але всі розуміють, що Трамп, коли прийде до влади, то навряд чи ця декларація буде виконуватися повністю. Про це в самій декларації не мовиться, але такі тонкі натяки є. І, безумовно, на тлі цієї ситуації, яка склалася, Україні вкрай необхідно, просто нагально необхідно піднімати питання про створення іншого військово-політичного блоку в Європі. Ми можемо стати ініціаторами цього процесу, принаймні вже однодумці у нас є. Це країни Балтії, це Східна Європа, та ж сама Молдова, врешті-решт, яка потребує колективного захисту. Це Франція, яка постійно говорить про створення європейської армії. Це Британія, яка давно не проти цього, але має певні зобов'язання зі Сполученими Штатами Америки. Втім, створення паралельної військово-політичної структури на базі НАТО Де не будуть пересікатися інтереси, вже такі приклади є, я вам наводив, це той же самий союз АУКУС, до якого входять Британія, Сполучені Штати Америки і згадана мною Австралія. Тому таке є. Дійсно є, і це не потребує додаткового фінансування. Це те саме фінансування. Але це зовсім інша історія у питанні стримання російської агресії в Європу. Хоча зараз нібито НАТО впорується з цим завданням в Україні. Друзі, що ви думаєте, власне, з приводу такої декларації? Будь ласка, пишіть у коментарях. Я з задоволенням почитаю ваші коментарі, так само, як це роблю під кожним відео. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте його своїм друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!